Михайло, привіт.
Привіт.
Якби раптом треба було тобі наповнити іконами храм музею сучасного мистецтва України, кого б ти вибрав? Яких художників ти би поставив?
О, дуже цікаве питання. Дякую за нього. Ну, тут потрібно підходити дуже комплексно і дивитися те, що зараз є найактуальніше на даний момент на українському арт-ринку.
І що це за імена?
Це імена, ну, всі їх вже давно знають і чули, хто цікавиться мистецтвом. Це є Олександр Ройтбурд, Анатолій Криволап, це є Тіберій Сільваші, це є Влада Ралко, це є Жанна Кадирова, Нікіта Кадан, це є, наприклад, художник Роман Мінін, ось, Іван Марчук, 100% має бути.
Вітаю вас, тигри, тигриці і тигрята. З вами Tiger News, я ведучий Петро Охотін. І сьогодні в мене надзвичайний мистецький візаві Михайло Кирейто, арт-менеджер і шеф-редактор новинного ресурсу Marbeks. Marbeks, ти говорив, що бачив це видання як такий собі український Forbes про мистецтво. А якщо Forbes робить топ-100 найбагатших людей, то який рейтинг робить Marbeks?
Все правильно, Marbeks виповнилося нещодавно рік, до цього у мене була історія інша, 9 років це був інший новинний ресурс Arts Looker, зараз він мені вже не належить, належить Українсько-американському інвестиційному фонду. А ось Marbeks, це я сконцентрувався на редакторській політиці Marbeks, щоб писати про цифри, аналітику, що де, скільки коштує, хто продає і хто купляє мистецтво. Наприклад,
Тобто, фактично, ти проливаєш світло на те, де що можна купити, щоб люди, які не орієнтуються в ринку, зорієнтувалися. Ага.
Так, в тому числі, тому що, виходячи з маркерів, які були новини на Artslooker, і іменно де статті про цифри, вони насаме краще заходили в Фейсбуці, люди дивилися, люди читали, люди шерили, ось, і коментували. Тому я вирішив сконцентруватися на більш вузькій, так, українська, вузькій ніші арт-медіа про цифри і аналітику.
Українська аудиторія, так саме була?
Ми зараз запускаємо на Marbeks, це буде рейтинг українських художників, які мають успішні продажі на аукціонах.
Тобто по грошах, так вони виходять?
По грошах, так. Ми вже перше зробили, це був Іван Марчук, а на днях я запускаю рейтинг Олександра Ройтбурда.
А як же Криволап?
Ось. Криволап ми робили на Artslooker, і буде після Ройтбурда вже оновлена версія по Криволапу.
Ага.
Там доволі теж цікаві цифри. Ось. Для чого це потрібно? Тому що аукціонні результати, вони доволі є такими закритими. Ось, якщо це взяти там Крісті, Сотбіс, Філіпс, там ще можна побачити відкритий прайс, за скільки там була продата картина, estimate, а порівняно з українськими аукціонними будинками, які нам наразі можна там на одній руці перерахувати, це є «Золотий перетин», там Дукат, ця вся інформація закрита, але мені присилають як редакції звіт постаукціонних продажів, у результаті аукціонних продажів, де я маю інформацію щодо певного художника, за скільки певна робота була продана.
А скільки в середньому коштує українське мистецтво? Там не Ройтбурд, не Марчук, не Криволап, а хтось, скажімо так, з тих, що ще не дійшли до свого піку. Хто і скільки приблизно там діапазон?
Ну, треба дивитися, який період, якщо український авангард, так? Ми взяти так, Малевич, а сучасних художників, так?
Ну, а український авангард – це початок ХХ століття.
Ну, сучасних художників, якщо так розібратися, різні галереї, вони інформацію скривають, і ніхто не хоче ділитися, скільки там була продана робота.
Сучасних, так.
Можна відштовхуватися тільки по публічних торгах. Це є аукціонні будинки.
Ну, приблизно по ринку скільки?
Ось. Ну, а якщо так взяти, я би навіть взяв менше 5 тисяч доларів, 4-5, що не саме більше купляється художників, маловідомих, які там відносяться там до другої категорії арт-ринку, тому що арт-ринок це є, прийнято говорити таке загальне, але це є сегменти арт-ринка.
10, 15, 7. Угу.
Є 4 рівня арт-ринка в Україні, і потрібно кожен рівень арт-ринку розглядати окремо. Ось.
А ти взагалі художник сам? Чи як ти прийшов до такого життя і став арт-менеджером?
Цікава історія. Я ще з дитинства, пам'ятаю, в молодших класах любив дуже малювати, але потім я зрозумів, що це на рівні молодших класів, це все, що я можу. Ось. <laughs> Та, в школі.
Примітивізм такий?
Потім я цікавився колекціонуванням, як і всі, мабуть, хлопці там 90-х років, це як наклейки Юмас, Турбо, Ксена, да, там оці всі моменти всі збирали, там оце починалася вже традиція колекціонування.
Наліпок? О, да. У мене команда, ціла книжечка була заклеєна.
Та, в мене зараз і в Карпатах, до речі, вони десь там і знаходяться. Ще треба поїхати подивитися, <laughs> згадати, як це все відбувалося. Потім вже в шкільних роках я почав цікавитися, як не дивно, вином. Колекціонування вина, воно мене дуже зацікавило.
Ні, ну вином я теж зацікавився в класі десь 11-му.
Але в цьому є мінус, тому що там, в принципі, вина рази немає, да, тільки бутилка залишилась, а ось вже мистецтво – це вже зовсім інший рівень, це насолода. Це одного разу, коли підсідаєш на арт, ти вже більше з нього не можеш зійти, воно тебе манить, воно тебе тримає, і ти від цього просто кайфуєш. І всі люди, які хоча б якусь мали подаровану картину, да, чи почали цікавитися колекціонуванням, вони і дотепер, і там до старості років, вони в цій темі завжди крутяться, це їм приносить велике задоволення, не тільки задоволення, це і велика інвестиційна складова мистецтва, коли вони вже починають розвиватися, ось, і розбиратися, і колекціонувати.
А ти, виходить, професійно саме цим займаєшся? Це твоя реально основна частина життя? Чи ходиш там на роботу, як всі прості люди, от арт?
Ні, звісно, оці всі портали – це суто така альтруїстська моя робота заради того, щоб підтримувати інформаційне поле в мистецтві. Тобто в нас взагалі майже немає медіа про мистецтво. І я ще розкажу історію.
Я крім твого арт-лукера, в принципі, не знав нічого особливого там.
Та, є історія, як з'явився Artslooker, скоро їй буде 10 років.
Угу.
У 2012 році журнал Forbes любив завжди випускати влітку присвяту мистецтву. І тоді був на обкладинці зображений Анатолій Криволап. Ось, і був така стаття, там найдорожчий український художник. Я їхав з роботи, купив журнал, ось, і мене це мене стаття так зацікавила, що я вирішив пошукати ще тоді в центрі Києва якісь інші видання.
Щось воно, золотішка.
Я знав про Art Ukraine, який належав Наталі Заболотній в мистецькому арсеналі, коли вона була.
Угу.
Але, на жаль, не було цього видання. Я прийшов додому, подивився, що є онлайнове, так? І крім онлайн-журнала Art Ukraine, і там, можливо, ще якихось пару російських видань, нічого не було. Я зрозумів, що в цьому є ніша вільна, є прогалина, що потрібно щось своє створювати, щоб можна було розвивати інформаційну політику в мистецтві, підтримувати митців, ось, щоб воно ставало трендово і набирало обертів в Україні.
Ну, дивись, все одно мистецтво — це така штука, як інвестиція. Тобто є в тебе там приблизно 5-7 тисяч доларів, ми там говорили, що це там друга черга арт-ринку, так? А як, коли ти дивишся на картину, зрозуміти, що вона в тебе не просто залишиться як красивий візеруночок, а реально виросте в ціні, і ти будеш сидіти і такий дивитись: вау, вона росте.
По-перше, мистецтво воно має подобатися. Ніколи не потрібно купляти мистецтво заради якогось прибутку. Коли воно буде висіти в тебе на стіні, то тобі не буде приносити задоволення.
Треба кайфувати.
Та? Треба кайфувати, треба до нього доторкнутися, понюхати, як воно пахне, тобто фарба, да? Це все кайф, це все в комплексі. Ось. Підходити з точки зору інвестиційної, треба дуже розбиратися в тих авторів, які можуть коштувати і будуть коштувати з роками. Да, там буде маркер, який буде там мультиплікатор рости цієї роботи.
Угу.
Це вже потрібно підходити більш професійно. Якщо люди, які починають тільки цікавитися мистецтвом, це варто познайомитися з галеристами, з арт-дилерами. Та це саме ці люди, які допомагають підказати, щоб спочатку люди не йшли на Андріївський спуск, як це було зі мною у 2011 році, накупляв там аля там, ну, 100-200 доларів робіт, а потім, коли ти познайомився вже арт-тусовкою, яка вже там галеристи, арт-дилери, ти зрозумів, що це
Вони кажуть: Михайло, що ти купив? Ну, що ти купив?
що не потрібно, я думаю, так сховати, думаю, десь там.
А яка в тебе перша картина була, яку ти купив на узвозі? Чи це не на узвозі було?
Є, я до сих пір пам'ятаю, це у мене зараз вона ще знаходиться, вона мені дуже подобається, це Володимир Первухін, навіть і зараз там стоїть. Ось я планував його виставку робити.
Угу.
До речі, мій самий перший портал називався PolyArt Gallery. І я ще тоді робив онлайн-виставки, в тому числі це була перша онлайн-виставка, 2013 рік, в 12-му я зацікавився, поки там програмісти розробили мені сайт, розробили ті всі моменти, де я міг робити онлайн-виставки, це був 13-й рік, так.
Прикольно. А це який рік приблизно? 13.
І я був перший, хто таки робив онлайн-виставки, там 10-15 робіт, там можна було гортати, ось, і дивитися на роботи.
От виставка, всі уявляють, що ти приходиш, якесь приміщення, дивишся, тут ти говориш онлайн-виставки, а ще зараз в світі говорять про NFT. Розкажи, будь ласка, про NFT і, на твою думку, це теж є мистецтво чи так? Симулякр, копія?
Я аналізував ринок NFT, я це вважаю і дивлюся дуже позитивно, і це крута штука. Чому?
Зараз всіх на слуху NFT. Навіть люди там з бізнесу, та люди навіть з бізнесу, там з IT сектору, всі знають про NFT, всіх воно на слуху.
Це такий біткоін від мистецтва, фактично.
А що таке NFT? Та, це мистецтво. І люди не тільки почали цікавитися NFT, там купляти невзаємозамінні токени на різних маркетплейсах, а вже починають цікавитися мистецтвом. І це дуже круто, воно поєднується. Тобто традиційний арт-ринок, офлайновий арт-ринок поєднується з онлайн арт-ринком, який зараз заходить нова аудиторія, чого не вистачає дуже світовому арт-ринку, і навіть в тому числі українському арт-ринку.
А правильно я розумію, що NFT – це фактично невзаємозамінюваний токен, тобто це якась цифрова річ, яка є в одному екземплярі, чи ні, чи я помиляюсь?
Мені розповідали, я так поверхностно теж розбирався, там є дуже багато нюансів для самих митців. Тобто вони якось роблять зміну, і в них вже може бути інші, да, там невзаємозамінний токен.
Угу.
Тобто там дуже багато ще маневрів, щоб це все тиражувати і продавати далі. Але що мені подобається, наприклад, зірки, той самий Beeple, який в квітні продався за 69 мільйонів доларів, так, на NFT, це була така хайпова історія. Ось він зараз вже починає продаватися фізичні роботи, в тому числі 9 листопада на Крістіс в Нью-Йорку була продана його робота фізична, називалася Human One, де йде такий інопланетянин, там екрани, така фігура. Ось, і відображаються різні там, де він по Марсу крокує, по полю, десь ще десь інше. І вже продалася його робота як фізична за 29 мільйонів доларів.
Угу. Доларів?
Так.
Слухай, дуже так шикарна і смачна цифра.
Ось. Тобто це буде поєднання. Люди з традиційного мистецтва, які там привикли малювати в різних медіа, будуть заходити на NFT, а люди, так як, наприклад, історія з Beeple, да, який був віртуальний художник, тільки віртуальне мистецтво, буде створювати фізичні роботи, це буде колаборація, це дуже класно.
Угу.
Ну, з приводу NFT багато людей хочуть інвестувати і цікавляться як. Я просто аналізував цю ситуацію, і тут велика є небезпека, щоб люди не попали на скамерів. Да? NFT-платформи, їх дуже зараз тисячі розмножуються.
Тобто фактично шахраї, які будуть красти ці всі NFT-шки.
Та. Я би радив зараз сильно цю тему, ну, заходять аукціонні будинки, Christie's, Sotheby's і галереї, гіганти американські, це Pace Gallery. Я думаю, що скоро буде і Гагосян, які створюють свої маркетплейси.
А українські якісь митці продавали свої NFT чи ні?
Є в мене друзі, які продавали на NFT, так, наприклад, той самий Степан Рябченко, його взагалі вважаю, це авангардний цифровий художник в Україні.
Да? Ну, круто. Ну, він цифровий, він виходить не олію малює, а
Не олій, він іменно на комп'ютером різні там програми, він створює дуже круті роботи. І зараз його роботи представлені на Dubai Expo 2020, в Абу-Дабі, здається, чи в Дубай. Ось
Олекса Сай Excel Art це теж туди чи Олексій Сай, так?
Олексій Сай, це, ну, він більш компонує як і фізичну роботу, як і цифрову роботу на Excel.
Ага.
І це дуже круто. Це теж унікальна дуже штука. Ось.
Тобто, хто хоче займатися NFT, варто придивлятися зразу до тих гігантів, аукціонні будинки, які розробляють свої маркетплейси, тому що вони завжди будуть на плаву. А ці всі інші вони можуть поступово десь пропадати і зникати, тому що це...
О, в тому числі з твоїми кровними NFT-шками.
Тим паче в них велика база колекціонерів, тих всіх, столітня база колекціонерів, які будуть підключатися на цей новий арт-ринок, та, NFT.
Жесть, жесть. Якщо аналізувати український мистецький ринок, як ти бачиш, куди він більше зорієнтований? На Захід, в Індію, в Китай, в Росію? Де найбільше зацікавлені українським і де найбільше платять за українське мистецтво?
Ой, найбільше платять за українське мистецтво — це самі українці. І в нас це дуже думка гріє, що нами хтось, що нас хтось цікавиться, це все воно не так.
Ха-ха. Тобто у нас замкнута система чи що?
Ну, можуть придивлятися. Для того, щоб українськими художниками цікавилися, треба, щоб були люди, які можуть зробити цю зацікавленість за кордоном. Це має бути потужні колекціонери. І не один, а це має бути як мінімум декілька десятків, да, які там будуть лобіювати інтереси і купляти.
Ну, є ж таки Воронов, наприклад.
Ну, Воронов, наприклад, Андрій Адамовський, да, який є меценатом і М17 належить йому галерея, Центр сучасного мистецтва.
Угу. Угу. Галерея, так.
Ось. Але ці люди, вони більш зорієнтовані, в тому числі і на українське, і на західне мистецтво. В тому числі, ну, Андрія Адамовська є велика колекція різних європейських авторів, да, дуже потужна. Ось. Але таких людей має бути більше. У мене є велика надія, що це будуть міленіали, да, як це зараз модно називати. Люди там, та Z це вже чуть пізніше, 80-х, там початку 90-х, ось, які будуть інвестувати в українське мистецтво, наприклад, айтішники нові.
Покоління Z. <laughs>
Да? Зараз у нас вже в рейтингу Forbes дуже там біля десь двадцятки вже мільйонерів, які вийшли, заробили свої гроші на різних цифрових, на IT-проектах.
А на твою думку, яким мав би бути маркетинг українського мистецтва? От про що Україна, про що українське мистецтво?
Українське мистецтво має бути глобальним. Тобто, в мене є багато знайомих колекціонерів і художників за кордоном, які приїжджають сюди і говорять, ви дуже капсульні.
Тобто соняшники, калину ти не сильно продасиш, ні?
Та, ви дуже капсульні. Тобто ви дуже зорієнтовані на свою історію. Це правильно, можливо, так? Але для того, щоб бути цікавим там в Сінгапурі, в Токіо, там, в Сеулі чи в Нью-Йорку, да, чи в Лондоні, треба бути глобальним художником і приносити якусь свою ідею, що це буде цікаво і круто, і новизна буде для цього арт-ринку, для цього колекціонера. Ось в цьому тут проблема трішки в наших митців є.
От ми говоримо про живопис, про малювання, а як в тебе з музикою? Яку музику слухає арт-дилер Михайло Кирейто? Арт-менеджер, перепрошую.
Це теж цікава історія. Я фанат електронної музики.
Електронний?
Та електронної музики.
Техно?
На п'ятому курсі,
Включиш техно і дивишся Ван Гога?
<laughs> ні, тоді Ван Гога я ще не сильно так цікавився.
<laughs>
От ми У нас була своя студія запису, ми створювали музику, техно в стилі поп, tech house, progressive транс, такого плану.
Ого.
Ось там.
Нічого собі, слухай, я ніколи би не міг подумати.
Так що музика — це є один із драйверів, який допомагає мислити і розвиватися, а візуальне мистецтво це доповняє це все.
А як працює ринок, коли ти хочеш купити картину з-за кордону і в свою приватну колекцію в Україну забезпечити? Треба до правильних людей звернутися, як з документами це все робиться? Є якийсь там алгоритм чіткий?
Це краще питати тих людей, які там роблять такі транзакції, допомагають це робити.
Ага.
Але наскільки я знаю, там потрібно різні купу податків сплатити.
Ну, є такі на ринку, да.
Це в залежності, яке це мистецтво. Якщо це мистецтво там більше 50 років, так, ти його просто так не вивезеш за кордону, там вартість цього автора скільки коштує. Тобто, ну, це є мультиплікатор на митниці, який потім потрібно оплатити.
Ого, то воно там все серйозно.
І це велика, до речі, проблема для України, що є великі колекціонери, які там купляють картини того самого Пікассо чи Модильяні, да, українці, і вони не можуть сюди завести на Україну, оскільки вони назад вже його не вивезуть, тому що згідно з законодавством більше 50 років роботи, яка має, вона є культурною цінністю. І ти вже маєш довести, що ти маєш її право вивезти. Ось в цьому то проблема, що у нас не заводяться роботи, а зберігаються наших олігархів, там людей зі списку Forbes, в фріпортах, десь там в Бельгії, Швейцарії.
Бачиш, мій друг Микола Давидюк так хотів мати Пікассо, що навіть відреставрував фактично музей на Пархомівці, де цей Пікассо вже був.
О, клас. Це крута історія. Ми можемо...
Ти говориш про глобальні тренди, на які орієнтуватися українським митцям. А де взагалі джерело цих трендів або на кого із великих, не побоюсь цього слова, треба орієнтуватися, щоб зрозуміти, ага, оцей класно придумав, а цей не дуже.
Ось. Справа в тому, що в наших митців в цьому є і проблема, що вони на когось орієнтуються. Тобто, в більшості вторинне це є мистецтво.
Тобто вторинні виходять?
В цьому велика проблема. Треба бути унікальним і придумувати свої медіа, свою техніку, своє бачення, щоб це був свого роду авангард в мистецтві. Ну, наразі це я таким бачу художником-авангардистом, це є Степан Рябченко, про якого ми згадували, цифровий художник. Тому що через 100 років це буде ну, взагалі авангардом. Ця тема NFT, вона тільки підсилює оцю тенденцію, яка зараз відбувається. Цифрове мистецтво це буде цінитися, буде як свого часу імпресіоністи, да, там Супрем Малевича і такі інші там модерністи. Це буде зараз іде епоха цифрового мистецтва.
Ми тут згадали вже цифровий авангард Рябченка, ми згадали Excel Art Олексія Сая, згадали класичний живопис, а може ще якісь такі оригінальні фішки, як Excel Art і цифровий авангард, про які ми не знали, а можна десь нагуглити, подивитися і сказати «Вау!».
Є, потрібно дивитися різні лоти аукціонних будинків, там є такий зріз, щоб отримати загальну картину, що зараз в тренді, це в Лондоні, там, Нью-Йорку, да, чи зараз в Гонконгу дуже модно туди всі заходять.
Угу. Лондон, Нью-Йорк, Гонконг, цікаво.
Так, це є три кити арт-ринку.
Тобто Гонконг це, виходить, азіати купують, чи там...
Так, до речі, на цю тему. Зараз я дивився останній звіт, який там робили з червня 2020 по червень 2021 року. Гонконг зараз починає по сучасному мистецтву навіть обігнав Лондон. Це перше в історії. Ось, наприклад, Америка,
Ну, виходить, в азіатів з'являються гроші, економіка працює.
вони там порахували, що арт-ринок сучасного мистецтва за рік, да, складає 2,7 мільярди доларів. Ось 40% на себе беруть Штати, 32% на себе бере Гонконг і 16% на себе бере Лондон. Ось.
Цікаво, цікаво. А скажи, от я пам'ятаю, ще років так 15-20, напевно, я переїхав у Київ, ходив у центр сучасного мистецтва, який Сорос побудував. І в мене тоді складалося таке враження, що Україна живе все одно в такому проросійському дискурсі якомусь мистецтва. Там був Олег Кулік в Росії, там був Єльман на той час. А зараз Україна так само, українські митці так само на Росію орієнтуються, чи пуповину вже перерізали?
Ні, я думаю, що пуповина вже давно перерізана ще з 2014 року. Ось, в тому числі навіть і мої медіа ми намагаємося взагалі не згадувати тему Росії. Ось, це для мене табу у зв'язку з цією ситуацією, яка зараз склалася.
Угу.
Ось, і українські митці, вони орієнтуються на Захід. На Захід, на Азію, на китайських митців в тому числі.
На китайських митців? А скажи кілька імен, будь ласка, китайських митців, ну цікаво.
Да. Всім відомий художник Ай Вейвей, наприклад, так.
Угу.
Хто там ще?
Ну, але він виходить, в нього цікава біографія, він, здається, не повертається в Китай, він живе на Заході.
Та, у нього там велика така теж трагічна історія із владою.
Да-да-да, у нього там він біженець.
В тому числі, до речі, на цю тему Китай зараз може і втратити свою позицію в Гонконгу у зв'язку з новим законодавством, да, які там всі обмежують права, і в тому числі і західних там галеристів, арт-дилерів і аукціонних будинків.
Угу.
Зараз таким центром може стати Сеул. Це Корея.
Цікаво. Тобто, виходить, товариші комуністи прийшли, зробили худсовет, сказали, цей художник нам не потрібен, а цей потрібен.
Так.
Там так працює ще до цього часу, чи що?
Десь такого, та, політика велику роль відіграє. Тобто, якщо ти там не підходиш по темі комуністичної партії, да, твоє мистецтво розходиться, твоє бачення там художника, то є велика проблема.
То все.
І це
А ти згадав тему мистецтва і політики. Скажи, а в Україні багато знаєш політиків, які цікавляться мистецтвом?
є доволі багато молодих політиків, що це дуже радує, і моя ціль полягає в тому, щоб підсаджувати політиків на мистецтво, <laughs> щоб вони його розвивали, оскільки бізнес і політика – це іменно ці механізми, які можуть і розвинути українське мистецтво. Якщо будуть політики там на різних високих рівнях підтримувати культуру і думати про це, про майбутнє, у нас з'явиться, і в нас з'явиться в тому числі і музей сучасного мистецтва, якого у нас наразі немає.
Ну, принаймні відчувати, бути культурними.
І це великий мінус, тому що кожна цивілізована країна, вона має музей сучасного мистецтва, і не один.
Але почекай, ти ж сам згадував, що в Україні ринок зациклений сам на себе. Яка цільова аудиторія музею сучасного мистецтва в Україні? Як ти його взагалі бачиш?
Ну, по-перше, якщо у нас буде така локація крута, класна, про яку всі будуть писати і хотіти побачити як музей сучасного мистецтва, та, де буде представлене в тому числі авангардне мистецтво українське, да, шістдесятники і сучасне мистецтво, по крайній мірі, туристи будуть приїжджати і бачити, що в нас взагалі є, тому що зараз немає у нас жодної локації, яка би могла відображати цей процес, що в нас є сучасного мистецтва. Тобто подивитися, зайти з пул художників, що в нас є. І нам потрібно бути в тому числі глобальним. Якщо ми будемо будувати музей сучасного мистецтва, у нас має бути колекція 100% це різних іноземних авторів. Щоб, наприклад, там турист з Китаю міг побачити щось своє, турист з Арабських Еміратів міг побачити своє, чи з Америки, чи з Європи. Ось.
Ну, цікаво. А є якась ініціативна група чи щось таке, яка цим займається? Тому що ти, здається, вже третя людина, яка згадує, що треба якийсь такий музей, яких я знаю в тусовці. Але в чому проблема? Митці не можуть організуватися.
А від митців це не залежить. І митці, можливо, мало зусиль до цього докладають.
Угу.
Це потрібні люди, які спілкуються на високих рівнях з політиками, там, прем'єрами, міністрами, там, різними, та, щоб цю ідею їм запропонувати, зацікавити і знайти свого такого великого мрійника, да, який би бачив в Україні той саму філію музею Гугенхайма, да, там, наприклад, чи того самого музею, про який ми говоримо, сучасного мистецтва, ось, куди будуть з'їжджатися туристи, мільйони туристів з усього світу, щоб побачити цю колекцію, а не тільки українського мистецтва, а й такого загальносвітового мистецтва, яке там буде представлене. Ось це буде дуже крута історія.
Якби тобі треба було проілюструвати історію України десь 5 картинами українських художників, сучасних і несучасних, які б це картини були?
Анатолій Криволап, Іван Марчук. До речі, на тему Марчука ми ще можемо поговорити, в тому числі про взагалі історію України. Ось, хто там ще може бути? Гнилицький. Робити так.
Гнилицький, а скажи ім'я, будь ласка.
Олександр.
Олександр, не цікаво, не бачу.
Ось. Він же, на жаль, помер. Його роботи одні із самих таких цінних на арт-ринку. Ось, ще 5, так?
Ще два.
Ще 2.
Три назвали.
Ну, я би взяв, наприклад, Закарпатську школу живопису, там Бакшай, Арделі, наприклад.
Цікаво, не чув взагалі.
Ось. Там Коцка, той самий, який мені дуже подобається. Ну, зараз так важко згадати, можна було подумати.
А що це в тебе за чорна там така штучка?
Це штучка, я з пустими руками ніколи на ефір не ходжу.
<laughs> Музей поле чудес.
<laughs> Там, це як поле чудесі.
<laughs>
Це робота.
А покажи на камеру, будь ласка.
Це перша, до речі, художника аутсайдерського мистецтва Микити Сторожкова.
А давай я поможу.
Микити Сторожкова, який не вміє не читати, не писати, а створює унікальні фігури, унікальні шрифти. В тому, ну, тут зображені різні символи, різні фігури. Ось це був перший художник, де я виступав арт-куратором його. Це був, здається, 2014 рік. Ось.
Шановні колеги, Охотін не жлоб, і Охотін пропонує вам взяти участь у вікторині.
О, класна ідея.
Я пропоную розіграти це мистецтво серед тих наших читачів, які придумують найцікавішу назву мистецтва, перепрошую, музею сучасного мистецтва. Згода?
О, класна ідея. Це класно.
Прошу вас залишати свої коментарі до 1 грудня 2021 року. І 2 грудня зраночку я прочитаю коментарі, з Михайлом разом виберемо найцікавіший і відправимо.
Ми за цей час встигнемо оформити, тому що я до Києва приїхав і не встиг <laughs> захватити рамку.
Так що беріть ручки,
Це дуже цінна робота і дуже унікальна.
клавіатурки в ручки і пишіть в коментарях, яка б могла бути назва для Українського музею сучасного мистецтва. Михайле, будемо закінчувати.
Дякую.
Дякую тобі за цей подарунок, який комусь із вас піде. Підписуйтесь, у нас буде багато подарунків.
І я дякую вам, що ви створили таку програму і час від часу запрошуєте сюди людей з арт-сцени, оскільки це іменно медіа, які допомагають розвивати українське мистецтво, його пропагувати, його робити популярним. І я вам бажаю ваш наступний рік 2022, так, рік тигра, щоб ви отримали і срібну кнопку, і золоту, щоб у вас були мільйони підписників. Tiger News.
Михайло Кирейто, арт-менеджер, засновник інформаційного порталу Marbeks.
Marbeks.
Підписуйтесь, читайте. З вами був Петро Охотін і Tiger News.